Я вітаю вас, Терези! Зараз для вас астрологічний прогноз на вересень 2024 року. Знову ж таки, місяць дуже цікавий для всіх людей, тому що ми знову зайдемо у коридор затемнень 18 вересня, який відбудеться в знаку Риб. Але давайте з самого початку, по порядку. І отже, я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, роблю розбір натальних карт для людей, допомагаю людям сконцентруватись на самому важливому в їхньому житті і бажаю всім щастя. І отже, терези, почнемо з того, що вже 1 вересня у нас Плутон знову заходить у знак Козоріг. А для вас це четвертий дім, це дім вашої сім'ї, родини, де ви проживаєте, терези. А Плутон, він зараз іде ретроградно, і цю сферу, сферу вашого дому, вашої сім'ї, вашої такої стабільності земної, будемо казати, земного життя, він обробляв дуже довго, з 2008 року він був у знаку Козиріг. І зараз він виходить. Ми вже всі чули, що Плутон переходить у Водолій, але зараз якби останній акорд його у Козерозі. До 20 листопада він буде знаходитись там, і це він вам якби пропонує здати екзамен, як ви пройшли ці опрацювання від Плутона у сфері вашого домашнього стану, як ви себе відчуваєте, який у вас фундамент, чи він кріпкий, чи ви лідер у своїй сім'ї, чи поважають вашу думку, чи рахуються з вашою думкою. Ці питання ви повинні були опрацьовувати останні майже 20 років. Ваші думки, ваші бачення, чи ефективні вони, якість ваших думок, як вони впливають на вашу сім'ю, на те місце, де ви проживаєте, на ваші стосунки з батьками, на ваші стосунки із членами вашої родини. Як ви взагалі бачите свою сім'ю? І задача була в тому, щоб поєднати всю родину, щоб всі думки прийшли в одне, щоб було порозуміння, щоб був лад. В мінусі це багато емоцій. Якщо терези ви в цей час відчували багато емоцій саме в домі, щось не ладилось, щось руйнувалось, давив один на одного, значить Плутон працював ефективно, але трошки через біль, через страждання. Якщо було все добре, ваша сім'я вийшла на лідерські позиції, ви відчули, що в сім'ї вам приємно, ви відчуваєте спокійний, задовільний емоційний стан, тоді все добре.
І за цей час ви повинні були навчитися виразити свою точку зору доступно для всіх, щоб всім було зрозуміло, саме в вашій родині. Отже, чекайте Плутон знову. А 3 вересня у нас відбудеться молодик у знаку Діва. І для вас, Терези, це 12-й дім. І тут про повагу, про авторитетність. Молодик – це народження чогось нового. Такі питання у вас стануть, чи ви поважаємі люди, чи ви авторитетні у своєму колі, де ви знаходитесь, Терези, як ви себе відчуваєте, чи є у вас самоповага, чи ви, можливо, жертва, відчуваєте себе саме жертвою. Також стануть питання, поновиться якісь інформація про документи, можливо, про переїзд, про завершення якихось процесів. Можливо, ви навчалися, зараз можете отримати про це документи, підтвердження якихось своїх документів, сертифікатів, саме в цей час може проявитися. І саме цим підніметься ваш авторитет у ваших же очах, у ваших власних. І ви відчуєте такий стан, якщо в плюсі, то ви задоволені своїм соціальним життям, якщо в мінусі, звісно, незадоволення, розчарування, відчуття, що ви жертва, що вас ніби принижують, і тому незадоволення. На фізиці, що ще може бути в матеріальному нашому житті? Це такі закриті структури, це і полони можуть бути, і тюрми, це такий глибокий мінус, 12-й дім. Але молодик – це щось нове, або звістку якусь отримаєте від когось, кого ви давно не бачили, кого давно не чули, від людей, які, не знаю, переховувались від вас, або якось були скриті. Зараз це може розкритися по молодику. Також це лікарні, це може бути податкова, якісь структури закриті, якісь навіть незрозумілі організації, можливо, релігійні організації, якусь отримаєте звістку, якесь повідомлення від цих структур. Або будете там знаходитись і почуєте щось нове. Також у мінусі, що ще може бути якісь інтриги або зв'язок з авторитетними людьми. І ще у нас 4 вересня Марс переходить в Рак. І це для вас, Терези, 10-й дім. І тут уже про результати, це про активність саме у кар'єрі, саме у вашому соціальному проявленні, де ви проявляєтесь. Можливо, кар'єри у вас як такової нема, але ж ви якось в соціуму проявляєтесь, десь ви професіонал. В чому ви професіонал? Отут відчуєте активність, такий імпульс щось робити, вам захочеться творити, вам захочеться чогось досягати, бути керівником, іти по сходах таких соціальних, добиватись чогось в бізнесі. Але в саме цей час Марс буде давати у нас квадрат.
І напружений такий це аспект, і тут може бути багато емоцій, така запальність, імпульс такий мінусовий, знаєте, напруга будете відчувати. Саме з 4 вересня, коли Марс перейде в Рак, може бути багато емоцій, і бажаю вам, щоб вони були позитивні. Також 4 вересня у нас Венера робить таке складне поєднання з Ліліт і з Кету, а це південний кармічний вузол. Ліліт – це також точка кармічна, і Венера туди доєднується. Якщо в плюсі, вона їх якось розблокує, ви зрозумієте якісь питання із минулого. А для вас це саме перший дім, тому що це поєднання відбудеться в Терезах, у вашому знаку Терези. І тут такий стан карма в дії, тобто минуле буде впливати на ваше майбутнє, тому що перший дім – це про майбутнє, як людина бачить себе взагалі, і це про наше я. І тут таке складне поєднання, повернення щось із минулого, або якісь кохані повернуться, з ким ви давно не бачились, або взагалі нові стосунки, але вони кармічні. Це буде така дуже серйозна зав'язка на довгі роки, тому що карма, вона опрацьовується довго. Може бути такий дисбаланс, тобто немає рівноваги, саме в матеріальних станах може це бути, тому що Венера відповідає також за наші кошти. Терези, постарайтесь це збалансувати, я думаю, у вас все вийде. В мінусі тривога може бути. Тут головне не брати більше і не мати менше, ніж вам потрібно. От наскільки вам потрібно, оце і беріть. Тому що тут баланс матеріального, про це. Відчуйте цей баланс. Якщо в плюсі, якщо у вас все прекрасно, з минулим ви розібралися і у вас гарні стосунки з партнерами, тоді в цей час проявиться ваша краса, ви захочете сяяти, ви захочете бути такою іншою, не такою, як були в минулому. Тобто, можливо, щось змінити в собі, зробити, можливо, якісь корекції на обличчі чи на тілі вашому. І це добрий стан, тому що вересень взагалі місяць такий продуктивний. Можна робити якісь операції, можна робити втручання, можливо, це елементарно там перефарбувати волосся, зробити гарний манікюр, новий імідж собі создати, тому що ви захочете бути більш гарною людиною, більш яскравою, красивою. Це дає Венера в першому домі. І взагалі в природі все ідеально. І саме Венера дає цей баланс, якщо, звісно, все у вас добре. І якщо в мінусі, я вам уже сказала, але іще це страх за матеріальне, боязнь за матеріальне, боязнь Страх втрати матеріального. Це може таке бути у вас при цьому аспекті Терези. І далі у нас вже ми дійшли до того, що 18 вересня відбудеться повня, вона відбудеться в знаку Риб, і для вас це шостий дім. В цей же день буде у нас часткове місячне затемнення і повня. Так завжди, при повні саме відбувається затемнення. І для вас шостий дім, знову ж таки про авторитетність, власну самоповагу. От в цей час потрібно подумати, розслабитись, багато дій в цей час робити не потрібно, але подумати, порелаксувати. На спорт можна сходити, але не сильно такий активний. Зробіть для себе більше, подумайте, де у вас є такий стан, що ви знову ж таки, як наче жертвою себе відчуваєте. Тільки через самоповагу, про високу самооцінку, з нею разом ви можете відчути цей баланс самого себе, внутрішнього я, коли ви будете задоволені собою. Можуть пройти зміни на роботі, можуть пройти якісь зміни у здоров'ї, тому що повня вона дає такі туманні стани. Тому що саме коли буде відбуватися повня, місяць буде поєднуватись з Нептуном в рибах. І це такі мутні трошки стани, незрозумілі, можливо, якась незрозуміла захворюваність може прийти. Розбирайтесь, давайте аналізи, побільше туди сонця добавляйте, свого світла власного добавляйте, щоб ви могли висвітлити ті питання, які будуть незрозумілі. В здоров'ї робота, така рутинна, звичайна робота, можливо, бізнес, якщо ви в бізнесі служите комусь, допомагаєте людям, також можуть бути питання такі нестабільності. Страхи. І саме ці страхи через неповажне ставлення до самого себе. От це питання спробуйте опрацювати протягом затемнення коридору, який буде, а він буде до 2 жовтня, коли відбудеться вже сонячне затемнення. І ще у нас цікаво, що 22 вересня сонце вже переходить в Терези, ваш знак. І це ваш золотий шанс, тому що сонце добавить вам енергії сонячної, світла, для того, щоб ви впоралися з усіма вашими задачами. І воно зайде до вас в перший дім, підсвітить ваше я, ви побачите яскравіше ваше майбутнє, ваші плани ви зможете відкоригувати, ви побачите, які рішення вам потрібно прийняти. А це, можливо, навіть і зміни в житті. А ще 23 вересня Венера перейде в знак Скорпіон, а для вас це другий дім, і тут про матеріальне. Венера перейде коли з першого в другий, ви відчуєте уже більш такий баланс, стабільність саме у матеріальних питаннях.
Коли Венера перейде в другий дім до вас, це про баланс і комфорт у заробітках. Такий стан ви відчуєте. Зміни будуть у ваших питаннях, як ви заробляєте кошти і скільки ви їх заробляєте. Захочеться зробити такий баланс і гармонію. І Венера вам в цьому допоможе. А ще 26 вересня, вже в кінці місяця, Меркурій перейде також до вас в перший дім. Він зайде в Терези. А Меркурій – це про таку дієвість, про дисципліну, про планування. Тобто у вас дуже буде місяць такий активний, прогресивний, я б сказала, багатозадачний, будете вирішувати багато задач. Головне, щоб не відбувалося внутрішнього конфлікту, тому що коли Меркурій поєднається з Сонцем у вашому першому домі, і, наприклад, у вас немає цілі, ви не бачите майбутнього, тому що Сонце – це про наші цілі, це про нашу рішучість, про нашу активну енергію. І якщо цілі нема, а Меркурій хоче щось робити, то він якби топчеться на місці, не розуміє, що робити, і внутрішній конфлікт. І я вам бажаю найкращого місяця і завжди будьте щасливі, терези, балансуйте, у вас все буде добре і до зустрічі!